Знову йде жіноче свято, маму будемо вітати, і бабусь, і дівчаток тих, що з нами, всіх зі святом привітаєм. Що ж у нас клопоту багато, ми всі готуємося до свята. Я завтра встану рано-рано, щоб зробити дарунок мамі. А я дарунок вже приготував. Гарні квіти мамі я намалював. Не зів'януть мої квіти, буде мамочка радіти. Твою мамочку зі святом я вітати буду з татом. Ми великий подаруємо букет і влаштуємо банкет.
Любі наші, нехай весна живе у ваших серцях щодня, за будь-якої погоди та при будь-якому настрої.
А настрій вам забезпечимо ми і ті, хто поряд, хто любить вас найбільше. І хто любить вас, і кого ви любите найбільше, ваші чоловіки. А з нами, справжніми чоловіками, будуть не страшні будь-які негоди. Щастя вам, усмішок!
Ми сьогодні будемо для вас співати, жартувати, танцювати, а ви відпочивайте, посміхайтесь та аплодуйте нам.